У Прилуках тривають роботи з очищення ливневих систем. Від 9 червня на вулицях міста працюють представники підрядної організації, відновлюють прохідність зливових каналізацій. Це сприятиме ефективному водовідведенню у період дощової погоди, зазначив директор комунального підприємства «Послуга» Максим Бедик.
Протягом тижня наші підрядники планово займаються розчисткою ливневих систем. На тому тижні була почищена каналізація по Київській від вулиці Перемоги до Садової. Було почищено десь приблизно до 14 ливневих систем.
Сьогодні роботи проводять на прилеглих до Київської вулицях. За словами комунальників, ливневі приймачі часто засмічуються через опале листя, нашарування піску та вуличний змет. Загалом у Прилуках близько 120 дренажних приямок. Кожну із них приведуть до ладу найближчим часом.
На даний час працюємо на вулиці Ветеранська, Європейська. На протязі 2 місяців плануємо почистити всі ливневі каналізації в місті Прилуки.